стосорокаквартирний муніципальний будинок на Щорса майже готовий до новосілля. Саму висотку вже звели, половину внутрішніх робіт позаду. Нагадаємо, будинок почали будувати влітку минулого року. Роботи виконує державне підприємство Міністерства оборони України, замовник – міська рада. Ціна квадратного метру – п'ять тисяч триста гривень. Власники квартир вже ламають голову над тим, в якому стилі оформити своє сімейне гніздечко. Своїми планами щодо ремонту із нашими репортерами поділилась родина Кузовкових.
Это будет наша кухня. Тут будет располагаться кухонная рабочая зона в чисто белом цвете.
Столы и все остальное будет напротив рабочей поверхности. Также я собирался разместить здесь телевизор, но пока еще не нашел подходящего места.
Наталя та Олег Кузовкови вже достеменно знають, якою буде їх новенька трикімнатна квартира. Вони купили її за програмою «Доступне житло». Це коли банк видає кредит під шістнадцять відсотків, тринадцять з них відшкодовує держава.
Без этой программы, наверное, не было бы возможности приобрести жилище в данный момент в нашей стране.
Да, молодым семьям. Поэтому, в принципе, это первый такой стоящий <laughs> проект государства, по которому мы узнали и с удовольствием воспользовались. Мы платим примерно две тысячи триста гривен в месяц. Дом строился под тщательным присмотром нашего мэра. Мэру мы очень хорошо доверяем. И, в принципе, на том этапе, на котором мы покупали квартиру, дом уже был наполовину построен, и мы видели, как бурлит работа, как тут все быстро делают люди, и достаточно хорошо, и сомнений, что дом не достроится, ну, в принципе, не было.
Їхній будинок знаходиться на вулиці Щорса. Він уже третій, який у Вінниці збудований за муніципальною програмою. Висотку майже завершили. Вікна та балконні двері встановлені. На дев'яносто відсотків виконано монтаж мереж і ліфтового обладнання. Тривають роботи по перекриттю покрівлі, утепленню та фарбуванню фасаду. Будуються підвали.
Заготовляємо кирпич на подвальчики, які люди закуповують вместе з квартирою. Під'їзд тільки залишився там шпаклювати, а так почти все готово.
Тут же у нас був, на цьому місці у нас був барак від плодоконсервного заводу. А барак, знаєте, що таке барак? Потім їх відселили людей, тут завжди було то сміттєзвалище, це була дуже велика проблема. Проблема для ЖЕКа, проблема для квартальних комітетів, і тому це для нас таке приємне.
У будинку на Щорса сто сорок квартир, три, дво- та однокімнатні. Ціна квадрату – п'ять тисяч триста гривень. Усі вони вже продані. п'ятдесят одна з них за державною програмою «Доступне житло». Це як у наших героїв Олега та Наталі Кузовкових, вісімдесят дев'ять квартир за програмою «Муніципальне житло».
Більша частина квартир отримана під муніципальне житло громадянами. Громадяни вибирали самі форму сплати, тобто могли сплачувати рівними частинами у період будівництва будинку, або своїми коштами, або залучали кошти банку-партнера.
Головні умови участі у програмі «Муніципальне житло» незмінні. Це вінницька прописка та відсутність власного помешкання. Наступний такий будинок почнуть зводити цьогоріч на вулиці Чехова.
Далі ми в цьому році хочемо запустити в роботу четвертий Муніципальний будинок. Ця програма буде діяти для забезпечення житлом по пільговим умовам, по собівартості або при пільгових кредитах тих, хто цього потребує в нашому місті.
У свою нову квартиру Олег та Наталя заселитися зможуть вже до кінця весни. Саме такі терміни здачі в експлуатацію будинку називає забудовник. Звичайно, тоді перед подружжям стане не менш клопітке питання ремонту, але вони не хвилюються. Кажуть, то вже другорядне. Головне, є де його робити. Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».